Що вам знімлю відео. Так, Коля Дердюк, мій кум, ми знаємося з далекого 2006 року, так що ми старі друзі, як мінімум. Значить, дивіться, такий спринтер. Так, трохи сонце світить, електрика є, кондиціонер є, цей CarPlay, ну, коротше, монітор є. Тут ці датчики температури зовні. Вебасто. Це якісь дипломи наші, тут телевізор. Значить, ось так. От ззаді столик, кухня, шафки. Зараз обійду його зверху вам покажу. Ось так він виглядає. Так, що тут ззаді у нас? Так, двері сюди. Сюди. Ось так. Це у нас тут кріплення ножки на маркізу, це щоб її розкручувати. Тут там знаходяться акумулятори. Тут бак з чистою водою, тут цей підігрів води, шланги, це літній душ. Ось такі полочки секції є. Значить, з цієї сторони отут у нас маркіза йде. Так, по салону. Ось так. Значить, у нас цей столик знімається, регулюється, ці сідушки опускаються, ці розвертаються. Відповідно, виходить, що можна ще тут лягти. Тут ці наші ці всі якісь примочки, розетки і так далі, перетворювачі. З цієї сторони там 220 є. Так, тут шкафчики, посуда, тут у нас холодильник, такий біотуалет. Не знаю, що там він дається в комплекті, не дається, не знаю. Тут якісь вішачки, шкафчики, водичка, двохспальне ліжечко. Тут освітлення. Зараз я його включу. Люк, витяжка. Тут у нас, ну я не знаю, як це включати, треба потім буде включити. Бак показує, скільки води є у баку. Теж розеточки. Ну, такий бусик. Що тут у нас ще є? Ага. Зараз покажу. Опа. Тут балончик. Ну, така техніка.